Всім привіт! Ви вибираєте скін, в якому я буду ходити цілу неділю. Тільки не вибирайте останній. Мій основний український скін. 5 лайків.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю в моєму інстаграмі тобі мій.
Ти можеш мовити ні, в тобі так багато сил, безумовної краси, світ тепло твоє неси вже від завтра.
Лий дощами, сестро моя, вилий.
Чорні брови, чорні брови, два шляхи, одна любові. Чорні брови, чорні брови, приголублені птахи. Чорні брови, карі очі, сльози.
Подобається.
Повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку.
Подобається.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочку на клиночку, сорочечку пряла. Боялася.
Також. Але він
Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива.